У Стрию продовжує працювати служба супроводу для незрячих при Стрийському міському центрі соціальних служб Стрийської міської ради. Від початку створення цією послугою скористалося вісімнадцять людей з інвалідністю першої групи.
Це супровід іде на робочі місця, в державні установи, тобто е, куди людині безпосередньо треба, чи до органів місцевого самоврядування, чи е, потрібно в поліклініку, чи е, на роботу піти і назад. Тобто є для цього супроводжувач, який здійснює такий супровід, вона собі складає відповідно графік, погодження з тими людьми. Можливо, когось треба зустріти, хтось приїхав з автобуса і довести до хати.
Орися Мельник вже майже два роки є очима для тих, хто втратив зір назавжди. Жінка щодня, крім вихідних, виконує роботу поводиря. І хоча соціальний супровід здійснюється лише у межах Стрия, проте послугою можуть скористатися і мешканці сіл Стрийської територіальної громади. Головна умова – завчасно повідомити про місце та час.
Допустим, людина живе в селі, їх родичі садять, я зустрічаю чи на пасажі, чи на вокзалі. Можу зустріти, провести тут по Стрию, куди потрібно, і посадити, тоді вже родичі зустрічають.
Юрій Колосов службою соціального супроводу користується вже не один рік. Чоловік, попри втрату зору, не склав руки, а продовжив працювати. Оскільки рідні через особисту зайнятість не мають можливості щоденно йому допомагати, Юрій повноцінний свій день планує із соціальним працівником.
Я працюю масажистом, і служба супроводу е, це дуже зручно. Я почуваю себе м, самовпевненішим, незалежним від батьків, родичів. Е, Служба супроводу доставляє мене е, на роботу, з роботи, м, навіть побажає хорошого дня.
Соціальний супровід – це одна із багатьох послуг, які здійснює Центр соціальних служб. Зокрема, тут надають допомогу постраждалим від домашнього насильства, внутрішньо переміщеним особам та рідним загиблих учасників війни.
Працюють три служби. Це служба соціальної роботи в громаді, в якій є фахівці соціальної роботи, які працюють на потрапляння, попередження потрапляння сімей у складні життєві обставини, вивчають потреби та надають соціальні послуги згідно цих потреб. Також є служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, служба соціально-психологічної допомоги і також діє в Стрию мобільна бригада соціально-психологічної допомоги.
Центр соціальних служб працює за адресою місто Стрий, вулиця Незалежності, одинадцять, тридцять другий кабінет.